Цей будинок спалахнув в останню ніч 2008 року, але власник до сьогодні страхових виплат не отримав, адже страховик товариство «Гарантія» визнало договір із паном Хом'яком нікчемним. За законом це найвища форма недійсності документа. Щоправда, з'ясувалось це чомусь аж за 9 місяців після пожежі. Мовляв, клієнт уклав договір з агентом, який не мав для цього повноваження, а був лише посередником.
Це був просто підпис, стояло прізвище Чайка, тобто моє. Печатка стояла агента, який мав на це право, але підпис також не його.
Чому договір, укладений в одній із філій товариства і згодом прийнятий його відділом обліку, виявився нікчемним, клієнтові не зрозуміло.
На коліні на вулиці, як сказав представник, тобто це не було так, це було в офісі, в приміщенні, внизу приміщення є банк, де були сплачені відразу кошти, де всі платять.
Водночас страхове товариство від моменту пожежі і аж до травня не замовило жодної експертизи. Це зробив потерпілий. Зате одразу після її результатів страховики звернулися в СБУ та прокуратуру, аби переконатись у непричетності до пожежі самого власника. І нарешті надіслали клієнтові листа за підписом президента товариства.
Страхова компанія «Гарантія» фактично в односторонньому порядку відмовилася виконувати умови договору страхування та направила лист Хом'яку Андрію Степановичу, якому вказала, що в процесі розслідування обставин, оформлення договору та розгляду додаткових документів було встановлено факти, які тягнуть нікчемність договору.
Втім, коли потерпілий надав розголос цим подіям, з'ясували, що договір не нікчемний, а недійсний, і його ще розглядатиме суд. А президент товариства просто помилився з формулюванням.
Це його позиція, яка, я вважаю, юридично неграмотна. Ось, на жаль, можливо, не проконсультувалася людина насправді.
Держфінпослуг, куди зі скаргою на дії страховиків звернувся Андрій Хом'як, визнав факти зволікання у розгляді цієї справи, але вирішувати її державні контролери порадили у суді.
Позиція Держфінпослуг, в принципі, був наданий лист відповідь пану Андрію, в якому написано, що всі спірні питання розглядаються в судовому порядку.
Наразі, як запевняють страховики, вони і далі з'ясовують причини пожежі та розміри збитків, тому від можливих виплат не відмовляються. Андрій Хом'як тим часом готується до суду і у страхування в Україні вже не вірить. Ірина Ващишин, Вадим Дмитриченко, Юрій Герасимов, наш репортер.